Вітаю, шановні наші слухачі. Сьогодні «Локатор-Медіа» зустрічається для корисних бесід з представником Уповноваженого Верховної Ради з прав людини Андрієм Крючковим. Скажіть, будь ласка, пане Андрію, зараз інститут представників уповноваженого усіх на слуху. Чим конкретно займається представник уповноваженого в кожному регіоні? Чим займаєтесь особисто ви і як ви можете бути корисним для людей?
Добрий день, пані Наталі. Дякую за запрошення і можливість розповісти про діяльність Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Відповідно до покладених на нас функцій, виділено 9 основних напрямків діяльності Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Це такі як дотримання прав в секторі національної безпеки і оборони, дотримання прав соціально-економічного напрямку, дотримання прав осіб, які постраждали внаслідок збройної агресії проти України, потім дотримання прав осіб, які перебувають в місцях несвободи, дотримання прав національних меншин та релігійних поглядів і дотримання прав дітей, а також міжнародне співробітництво. Щодо до основних наших завдань функцій, це здійснення парламентського контролю за дотриманням прав людини органами державної влади, органами місцевого самоврядування. Це так, якщо в загальному.
Я правильно зрозуміла, що представник уповноваженого є в кожній з областей?
Так, після призначення на посаду уповноваженого з прав людини Дмитра Лубінця було здійснено певну децентралізацію нашої інституції, і в кожному регіоні було призначено представника уповноваженого, ну, відповідно до кожної області, в тому числі території, які тимчасово окуповані. Є представник Донецько-Луганської області, ну, дві області представляє, і представник уповноваженого в Автономній Республіці Крим.
Ви тільки що перерахували 9 основних напрямків своєї роботи, да, тобто зон свого впливу або втручання. Яка особисто для вас є пріоритетною? Чи ви так не робите? Ви для себе не виділяєте пріоритет? Всі напрямки для вас однаково цікаві, цінні, важливі і, скажімо так, немає того напрямку, який зачіпає вас більш за все.
Ну, скажу, якраз саме 9 основних напрямків були для того виділені, що вони всі покривають якраз основоположні права людини. Тобто виділити якийсь з них основних, ну, неможливо, але постійно ми в фокус можемо ставити один з напрямків, якийсь потрібно десь здійснити, бо ми не тільки там працюємо відносно до звернень громадян на скарги, Наша основна діяльність – це здійснення моніторингових візитів щодо дотримання прав людини органами державної влади, органів місцевого самоврядування. Ми безпосередньо відвідуємо місця несвободи. Це може бути слідчий ізолятор або установа для виконання покарань, психоневрологічний інтернат. Можливо, ви бачили, в кінці грудня місяця було такі резонансна в засобах масової інформації ситуація щодо дотримання прав людини в приватних пансіонатах для людей похилого віку та людей з інвалідністю.
Так.
Так, тобі ж наша інституція безпосередньо групи національного превентивного механізму, яку я очолював, було здійснено відвідування до 4 таких приватних пансіонатів, виявлено ряд кричущих порушень дотримання прав людини в цих закладах.
Угу. А підкажіть, будь ласка, от зараз, ну, насправді така і болюча тема для багатьох, і така, ну, скажімо так, кричуща, да, яка до себе привертає багато уваги, проблема внутрішньо переміщених осіб. Чи дотичні ви до ВПО?
Так, одним з напрямків, якраз напрямок дотримання прав людей, які пострадали внаслідок збройної агресії проти України, якраз входить і напрямок дотримання прав внутрішньо переміщених осіб. Ми регулярно на плановій основі, позаплановій здійснюємо відвідування місць тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, так вони називаються вже відповідно до постанови, яка прийнята 1 вересня 2023 року було. І виявляємо дотримання прав людини в відповідних місцях, якраз що стосується виконання, яке покладено на органи місцевої влади.
А можете навести, ну, скажімо так, вдалий кейс своєї діяльності у з яких тих напрямків, яких ви перерахували?
Наші кейси – це парламентський контроль за дотриманням прав людини органами державної влади і місцевого самоврядування. Існує система органів, які здійснюють захист прав людини. Ми та інституція, на яку покладено саме здійснення контролю за їх діяльністю. Якщо певний орган не виконує належним чином свої функції, ми втручаємося і шляхом впливу, наданням рекомендацій Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, спонукаємо державний орган влади або орган місцевого самоврядування поновити ті порушені права людини. Тобто рекомендації Уповноваженого Верховної Ради України є загальнообов'язкові до виконання. В разі невиконання рекомендацій уповноваженого існує адміністративна відповідальність, передбачена Кодексом України про адміністративні правопорушення. Що стосується звернень, то найбільше звернень до нас надходить порушення права людини на доступ до публічної інформації. Тому що, зупинюсь на цьому, доступ до публічної інформації, до бюджету, до прийняття відповідних рішень, якраз це той механізм контролю людей за керівниками відповідних державних установ і місцевого самоврядування. Ми займаємося всіма напрямками однаково, це найбільше просто Він нас, напевно, ще потрібно над цим працювати. Ми проводимо просвітницьку роботу, доводимо до керівників територіальних громад, що потрібно дотримуватись права людини на доступ до публічної інформації. І я
Я би хотіла, ну, скажімо так, і для себе особисто дізнатися більше про процедуру звернення до вас. Яким чином я можу звернутися до представника уповноваженого і будь-яка інша особа? Як ми звертаємося, що ми робимо, яка процедура взагалі, ну, скажімо так, повідомлення про порушене право?
на сайті Уповноваженої Верховної Ради України з прав людини розміщена інформація щодо порядку звернення, так і називається, заявнику. Відкривши це посилання, є відповідна форма, яку можна заповнити і направити на гарячу лінію, за допомогою електронної пошти. Також можливо звернутися на телефон гарячої лінії, який також розміщений на сайті Уповноваженої Верховної Ради України з прав людини.
Що б ви хотіли у своїй роботі змінити на краще? Або щось додати, наприклад, до свого функціоналу, і ви думаєте, що це було б і важливо, і поширило б, можливо, сферу вашого впливу або втручання.
Ну, що стосується безпосередньо функціоналу, то достатньо повноважень, передбачених законом про уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Але разом з цим на представника уповноваженого в відповідному регіоні покладено 9 напрямків діяльності. І щоб охопити кожен з напрямок діяльності, потрібно, щоб хоча б одна особа відповідала за кожен напрямок. На жаль, на даний час, відповідно до наявного бюджету, наявного штату, який в нас є в інституції, ми не можемо покрити фахівцями кожен напрямок діяльності. В цьому, що б хотіли покращити, звичайно, збільшити кількість персоналу. Це, напевно, найголовніше.
І ще одне таке питання, і мене просили його поставити, щодо сфери діяльності у напрямку захисту прав дітей. Дотичні ви до неї чи не дотичні, і як виглядає робота у цьому напрямку?
Так, це також один з напрямків діяльності уповноваженого щодо дотримання прав дитини, і ми до цього дотичні. Ми здійснюємо відповідні візити. Ми можемо здійснювати їх як в рамках парламентського контролю за діяльністю щодо дотримання прав дітей в відповідних закладах, так і в рамках національного превентивного механізму, бо інституційні заклади також відносяться до місць позбавлення волі. Тобто ж місце позбавлення волі визначається, де особа за власної волі не може покинути самостійно це місце. Ми розуміємо.
Тобто дитина фактично перебуває у закладі, коли ми кажемо про інституцію, фактично у закладі позбавлення волі, да?
Ну так, ну, дитина ж не може сама розпоряджатися своїми діями, є відповідний режим, є відповідний розпорядок дня, і дитина сама не може покинути заклад, і якщо цим визначено як місце несвободи.
Угу.
Так називається, і мають бути створені відповідні умови для дотримання прав дітей. Також ми не тільки займаємося інституційними закладами. Недавно у нас був випадок в одному з населених пунктів. Ми отримали інформацію щодо неналежного виконання батьківських обов'язків матір'ю щодо неповнолітньої дитини. Ми вибули туди з метою проведення моніторингового візиту, і інформація, на жаль, нами була підтверджена. Ми провели робочу зустріч з керівництвом відповідної територіальної громади, вказали на порушення прав дитини. На даний час дитину тимчасово з сім'ї вилучено, але поряд з цим ми будемо продовжувати. Ми розпочали в рамках парламентського контролю перевірку відповідної територіальної громади, а саме служби справ, служби дитини. І вже за результатами цієї перевірки вже зробимо відповідні висновки щодо притягнення осіб до відповідальності.
Пане Андрію, у вас складна робота і складні рішення. Як ви боретеся з вигоранням професійним? І що вас, ну скажімо так, спонукає, надихає рухатися далі?
Скажу, що робота така в нас, на жаль, не така дуже весела, бо приходиться нам стикатися з порушенням прав людини і переважно з такими складними випадками, де страждання людей, катування, багато що приходиться бачити, але я скажу, що я і моя команда регіонального представництва, ну, мабуть, ми заряджаємося тим, що робимо щось позитивне для суспільства і намагаємося тим впливом, тим спонуканням органам державної влади до дій, ну, зробити, напевно, наше суспільство чи умови для суспільства краще. І, напевно, це дає просто заряд, тільки від цього заряджаємося, бо часу, щоб десь відновити, просто його немає. Ми, напевно, займаємося тою роботою, яка стосується там відпрацювання документів після 18-ї години, бо до 18-ї ми десь виїжджаємо, проводимо візити, відвідування, спілкуємося з людьми, виявляємо проблематику, бо, ну, на жаль, ще ми не дійшли до того, що потрібно кожен орган державної влади спонукати до дії. На жаль, це так. Велика частина державних органів реагує миттєво щодо відновлення порушення прав людини. Деяких потрібно переконувати неодноразово, що потрібно виконати належним чином свої функції.
Дякую, пане Андрію. Це була дуже корисна бесіда. Ми вам дякуємо за приділений час і за ту роботу, яку ви проводите. Звертайтеся до представника уповноваженого Верховної Ради з прав людини, пан Андрій Крючков.
Все.
Дякуємо.
Дякую.